Всім привіт, друзі! Вітаю вас у новому влозі. Запрошую вас до перегляду цього насиченого жовтнем влогу. Мене звати Марго, мені тридцять шість років, я живу в Києві. Я мати двох дітей, підлітка і зовсім немовлятка. А також я працююча мама. Запрошую вас у новий влог, ставте лайк, підписуйтесь на канал, беріть каву, чай і гарного вам на перегляду.
Сьогодні дуже гарна погода, гарний день. Ми вийшли прогулятися островом. Чомусь моя особиста думка, що взимку тут нікого не буде. Та навіть у холодну осінь тут уже нікого не буде. Хоча подивимося, але ж все це обслуговувати потрібно круглий рік. Всі ці дерева екзотичні. Дуже гарно ще сонечко сідає.
У своїх влогах часто вам показую, що я готую. Полюбляю я найпростіші, найшвидші рецепти за браком часу. От, власне, зварила маленькому супчик, зварила суп для нас, для дорослих, а також зварила бурячок. Обожнюю робити бурячок. Це швидко, легко, дешево і дуже корисно.
Робила замовлення на GymBeam, це такий сайт спортивних речей. Хочу вам показати, що я собі обрала, тому що цей тиждень у мене тиждень фітнес-челенджу, де ми не тиждень навіть, не тиждень навіть, а три тижні, де ми проходимо тренування, проходимо таке навчання, вчимося харчуватися, правильно доглядати за собою, робити фейс-фітнес та застосовувати правильно БАДи. Так люблю хлопати ці штучки. Трошки загучно вийшло, вже не з нашими нервами. А, взяла такий протеїн. Протеїн – це джерело білку, він дуже необхідний, особливо для дівчат уже старше тридцяти, особливо тридцяти п'яти. А, цей протеїн знаю з особистого досвіду, вже двічі його брала. А, він смачний, мені заходить і навіть здається, що трішечки допомагає. Допомагає швидше досягати бажаної форми, і він такий достатньо комфортний по ціні. Тут мені якихось наліпочок накидали. Ну, я, чесно кажучи, не знаю, куди це можна приклеїти. Гарненько, але краще б щось було мотиваційне. Типу, ти можеш. Energy Powder, щось таке, щось таке, не знаю, для енергії, мабуть, якийсь мікс-порошочок такий робити. Також заказала колаген, я його вже беру вдруге, мені також він сподобався. Трішечки незручне пакування, але з іншого боку не переплачуєш за зайву тару. Я люблю цей колаген, він теж смачний, такий чуть-чуть нейтральний, але приємний. І зранку до чашечки води можна доколотити колаген, буде набагато-набагато краще. І взяла ще такий протеїн теж у простому пакуванні.
Його тут скільки ж, да, його тут м, кілограм. Це доволі вигідна баночка. Оцього рожевого, здається, теж кілограм. Ну, але тут більш зручна банка. Я, до речі, таку банку використовую тепер для зберігання борошна. І е, буду, значить, використовувати такий протеїн, вперше його тестую. Е, печивко і кремчик зі смаком.
Як бачите, тут більш
Більш такий склад якраз для жіночого здоров'я корисний. Тут і е, клітчатка, і, е, і магній, і вітамінчик С, і L-карнітин, і ем ес ті Oil. Так що буду тестувати, буду користуватися цими двома протеїнами.
oil.
Хоча б один раз в день робити собі шейк з протеїну. Можна робити на молоці, на безлактозному, на звичайному, можна робити на воді. Або ж можна робити на кефірі, теж варіант, або на якомусь легкому йогурті, але мені здається, там уже калорій буде чимало. Так що, нарешті, зробила це замовлення. Воно не дешеве, обходиться десь у дві тисячі, але протеїнчик я точно знаю, що мені необхідний, оскільки мені зараз не дуже є коли харчуватися повноцінно, правильно, прямо так, щоб постійно. А от шейк протеїновий собі там з бананом, з якимись фруктами зробив, і вже в тебе якась база сформована на день. От зараз я вам, власне, і покажу. Беремо, тут ложечка така є. Я беру не повну, десь, не знаю, десь, якщо брати по ложці, то, коротше, не повну ложку беру. Засипаю. Тут у мене десь, ну, стаканчик кефіру. І зараз все це шейканемо. Ваше здоров'я.
А в мене сама найзручніша зачіска, яка тільки може бути в декретній відпустці. Де? Я сьогодні прибралася на своїй поличці в шафі. У мене тут такий класний порядочок. От, і що хочу сказати. Завтра починаю безкавний свій челендж тридцять днів без кави. Я його проводжу вже років п'ять, напевне. Е- забурився. Один раз в рік то точно. Е- а от е- цього року вже другий раз буду проводити, тому що відчуваю вже якість шкіри не та, і якось молодість надзвичайно швидко минає з лиця. Плюс самопочуття важке, немає зовсім енергії. Звичайно, я не сплю. Як кажуть у наших краях, сплю як сорока на калку. Але е, ну, от, е, надто сильно вже зловживаю кавою, покладаюся на неї. Е, це мій легкий і важкий дофамін, як хочете. І взагалі я вважаю, що слід уже просто урізноманітнювати свої напої, шукати якісь чаї, шукати, можливо, якесь какао, щось там, не знаю, гарячий шоколад, матча лате, куркума лате, все це може бути варіантами без кави. Цикорій, до речі, теж. Тобто просто урізноманітнити свій раціон, особливо зараз восени, в такий перехідний період взиму, коли не вистачає вітамінів, я хочу таким чином трішки налагодити свої стосунки з напоями, тому що напій у вигляді однієї кави зранку до ночі, ну то якось, ну якось. <laughs> От, так що будемо, будемо ускладнювати собі життя. Легкі суїциди не наш метод, як то каже Іздрик. Тому слідкуйте, якщо вам цікаво, буду з вами ділитися відчуттями. Я знаю, що перший день без кави це буде повний трендець, буде боліти голова, буде, буде здаватися, що я більше не можу, мій тиск вже там шкварить, непонятно що. Але згодом воно устаканиться вже другий день, третій день вже буде точно краще. Є! Так що є сенс спробувати. Якщо ви теж там залежні від кави, то переходьте в мій інстаграм. Я зазвичай там пощу такі речі. І долучайтеся. Цікаво, цікаво спробувати себе в новій безкавній моделі життя. А опалення у нас, звісно, ще немає. Сьогодні вже двадцять перше жовтня. В принципі, з тими цінами, то хай краще ще потерпимо. Але ходимо і спимо в діті як капуста. І а, дуже холодно вночі, особливо вкриваємося всі, <laughs> всіма пледами.
Хотіла сьогодні залишитися вдома, взагалі, якби, можливо, навіть не виходити, щоб встигнути поробити якісь свої справи. Але, боже мій, така погода чарівна, це раз. По-друге, малий а, просто лізе всюди. Просто неможливо лишити ні на хвильку. Ну, це зрозуміла історія абсолютно. Тому я вирішила, що я піду на вулицю, поп'ю свого зеленого чаю. До речі, в мене сьогодні, в мене сьогодні перший день без кави. А, і він поспить, і я собі погуляю, і, можливо, навіть десь якусь роботу пороблю там з телефону. Ну і плюс запишу для вас кілька послань. Тому ставте лайк, дивіться далі це відео, поділюся з вами своїми інсайтами. Ну і плюс довелося ніби як срочно йти на нову пошту, тому що там прийшов договір, і мені потрібно його чим найшвидше підписати. А підписати мені це абракадабру треба якусь здійснити. Тому буду чаклувати над своїми паперами. Ай, Боже, це, звісно, дуже все складно, але, але не смертельно і, ну, це реально справитись. А коли реально справитись, ну то в смислі. Так, друзі, я, напевно, одразу почну з висновків. Ніколи не беріть на себе надто багато задач, так що ви хочете і з дитиною бути, і роботу зробити, і фітнес-челендж пройти, і смачно щось приготувати. Це, я вам скажу, реально, але це не означає, що ви все встигли. Це означає, що ви все поробили, аби як, швидко-швидко, і не завжди це вогник-вогник. <laughs> Тому, тому лавіруйте між своїми справами так, щоби, щоби не робити собі оцієї, оцього головного болю. От мій напарник зі мною повністю погоджується. І ми, в общем, хотіли все зробити сьогодні, і підлогу помити, і всіх в школу, Женечку в школу ми відправили, да? І самі собі поснідали, і тарілки помили. Тобто ми були дуже такі молодці, а потім просто я зрозуміла, що в мене все з рук падає. Я вділа носки задом наперед, Пофарбувала вчора волосся, вийшов ефект кобзона, бо пофарбувалась шкіра голови. <laughs> І по роботі теж клієнти почали вже, ну, намікати на те, що, на те, що нам потрібно роботу зробити. У нас там те потрібно вивести, документи нам потрібно підписати. А я сиджу просто така і думаю, як? Звісно, там такими речами, як там фітнес-челендж, там можна знехтувати. Ну, але я за нього, по-перше, заплатила кошти, по-друге, я дуже люблю цей двіж, він дозволяє, ну, дозволяє тримати себе вкупі, тримати себе не тільки в гарній формі фізично, але перш за все морально. Тому я дуже чіпляюся за ці челенджі, я вже, певно, десятий проходжу за останні два роки, ну, от від початку війни. І вони мене дуже надихають. Я, я навчилася свої тарілки гарно оформляти, я навчилася їсти більш-менш пристойно, а не оце, знаєте, там як поросятко з судочку щось поїло. Хоча ні, ну судочку я не їла, ну але ну, це, ну, це ну, так просто їжа, да й все, і відношення до, ну просто їжа, да й все. А зараз ні, зараз це треба гарненько, хоч, хоч мінімально, навіть якщо в тебе немає часу, там щось, бананчик якийсь підкришити гарненько, десь листочок якийсь, зеленушечки покласти, помідорчик, щоб все було якось сімечками притрусити, і от щоб воно тобі було гарно, і от коли ти гарно їси, з гарної тарілки, а ще й скидуєш в чат дівчатам те, що ти з'їла, такий е, фотозвіт даєш, то це взагалі це настільки тримає тебе ментально, ти хочеш продовжувати це робити, вдосконалюватись, надихаєшся людьми, які роблять це дуже гарно. Ну, е, коротше, я всім рекомендую трошки, от, власне, все визначає ставлення. Тому і в цих харчових звичках це теж важливе ставлення. І фейс-фітнес ми робимо, там, ну, в общем. А щодо фізичних тренувань, то у мене вже прям виділяється дофамін на це тренування. Я вже точно знаю, що я це хочу. Це для мене не каторга, це, це для мене не насолода, да? Це для мене насолода, як і ти. І да, у нас вже три зубчики, оце виліз перший такий бічний, і ще два нижніх ростуть, да? Ти будеш зубата ляля така красива. Зубата красива ляля, будеш касатися. Ой, за п'яточку як ухопиш. І котика за хвостик, да? І котика за хвостик, як ухапе. Ну і буде. <laughs> Так що такі справи. Вийшли на вулицю, трошки розвіялись. Я, до речі, сьогодні без кави, я сьогодні на чайку зеленому. Почуваюся добре, башка не болить. Будемо жити, да? Ще й скоро поїдемо додому, до батьків. Батько зламав шийку бедра, але він вже без гіпсу, потрошку клигає там по хаті. Ну, коротше, плюс ще туди КАБ прилетів нещодавно, там взагалі недалеко від нас, в районі школи.
Я вчора дивилась по Ютубу, там шалені наслідки, дуже багато руйнувань, дуже багато людям повибивало вікна, особливо знаючи, яке це бідне місто, які там незаможні далеко люди, ну як це все важко. І плюс, коли ще з малими туди збираєшся їхати, то вдвічі страшніше якось. За себе не так би страшно було, от з дітьми, то особливо коли вже їх стало двоє, то дуже лячно. Але ми міцні горішки, здаватися ніхто не збирається, да? Та і, в принципі, маєш впоратися будь-що. Так що, друзі, я вам дякую за увагу, за те, що слухаєте цю болтовню, але мені хотілося з кимось поділитися, тому що я сиджу цілими днями одна. Звісно, я можу там комусь щось трішки пожалітися там своїй сім'ї, але мені хотілося якось для себе це проговорити, відпустити. І ще хочу вам показати, боже, яка в мене ручка. Не можу не радіти з цього кайфу. Так що плюси є. Дівчатка, швиденько зніму вам розпаковку посилочки від мейкап. Прийшла до мене нещодавно, ніяк не дійдуть руки. Що ж я тут собі поназамовляла? Почула про таку магнезієву е, олію, яка, мовляв, дозволяє і е, для волосся використовуватись, і також дозволяє наносити себе на тіло, наприклад, якщо ви там переживаєте якийсь такий стресовий період свого життя, а це у нас майже кожен день, майже щодня, з тими шахедізадами і взагалі з маленькими дітками, то нелегко. От, власне, концентрат для щоденного застосування. Так, супершвидке проникнення іонів магнію через шкіру прямо в клітини. Тобто рекомендують, наприклад, намазати п'яточки, чи лікті, чи ручки, там щось на ніч особливо, для заспокоєння і для того, щоб швидше засинати спокійніше. Я хочу спробувати, якщо вам цікаво, не чули про таке, то Пишіть в коментарях, я вам тоді буду робити відгук на це все. Заказала собі традиційно кілька, кілька пробничків духів. Не можу без них, чесно кажучи, обожнюю, коли такі малесенькі приємні речі приходять. І до того ж так дуже легко, знаєте, знаходити той аромат, який тобі потрібен, який тобі запам'ятається і стане твоїм улюбленим. Тому що парфуми дуже дорогі, брати великі баняки зараз точно не на часі. Фелсе Азура, не знаю, як правильно читати, але почула про такий бренд ополіскувачів. Вирішила спробувати взяти мило від них. Спробую, а ну, зараз розкрутимо, послухаємо аромат. Нагадує навіть такий дещо аромат з дитинства, коли, коли там у батька був, був якийсь одеколон. Ну, можливо, це смішно звучить, але приємний, приємний аромат, такий трошечки забутий. Далі взяла собі такий скраб. Давно він у мене в бажаннях валявся в, в списку бажань, і нарешті я вирішила взяти його потестити. Спробую також його використовувати для обличчя, щоб два в одному було і для обличчя, і для тіла, бо розмежовувати то немає часу. Продукти. І, власне, робила замовлення раді оцієї штучки. От завжди так, раді якоїсь однієї штучки робиш замовлення, а приходить ціла упаковка, бо ти вже там щось понагрібала. Вамп Пупа. Туш я собі замовила, і там був такий чохол у подарунок. Він мені потрібен для того, щоб сюди накидаю всякі ніштяки, там, можливо, пилочка для нігтів, кремчик маленький, ще щось, розчіска, і буду це брати з собою на вулицю, щоб такий був, знаєте, така мікрокосметичка до сумочки. Власне, що ж у нас ця туш? Дуже буде цікаво нею потім нафарбуватися. Тут така йде невеличка щіточка. До речі, вамп до Хеллоуіну актуально буде. Дивіться, яка щіточка тут маленька. У мене маленькі вії, тому мені така щіточка підходить. І аромат, аромат такий мокрий асфальт після дощу. Головний інгредієнт косметичних наших замовлень – це підгузки. Giggles, до речі, мені достатньо таки подобались, від самого народження ми їх використовували. А зараз уже беру від семи до вісімнадцяти кілограмів, ми важимо десь приблизно одинадцять. Тут тридцять штучок, тому що чим більша вага, тим менше підгузків. Ну, але що поробиш, дитинка росте.
Це приємно, це приємні клопоти і, в общем, недорого, класно, сухо, трішечки дешевше, ніж памперс або хагіси. Я, до речі, памперси чи ліберо такі трошки дорожчі вдягаю на вулицю, наприклад, там, або на ніч їх залишаю. А такі, от, знаєте, буває там в день чистий розходничок, це замечательний варіант. Вони, до речі, непогані, ще раз підкреслю, можна брати. Мені подобається ця серія, вони і сухенькі, і гарної якості, і прекрасна ціна.
Такий гарний осінній ранок. Я знову йду на роботу, бо мені потрібно підписати документи. І це, знаєте, як у вірші Шевченка: утоптала стежечку через яр, утоптала стежечку на базар. Тільки я на роботу. От знайшла спосіб, як дістатися е, з коляскою в метро, прямо не виймаю малого, так до самого офісу його і везу. Коляску не розкладаю, отак от не виходить у мене. І тобто я собі знайшла спосіб, і зараз їжджу, підписую собі документи спокійно. Це, звичайно, не дає мені той профіт, на який я звикла розраховувати. Але це краще, ніж нічого, і це дає мені можливість невелику соціалізуватись зараз і трошки щось заробляти. От, так що, ну і плюс тримати своїх клієнтів, тому що база – це діло наживне, і воно швидко улітає, якщо за ним не приглядати. Так що зараз біжу, як завжди, дещо в милі, <laughs> як завжди, я нічого не встигаю. Швидко-швидко все повкидала в рюкзак. Компот, соски, молоко, памперси. І от пилю нарешті. Хоча погода така класна, завжди вийдеш на вулицю, заземлишся і все чудово. На вулиці у нас достатньо холодно, пише на годиннику градусів тринадцять, хоча насправді десь холодніше. Я вже за пару днів їду додому. Це, мабуть, буде якийсь окремий влог, як завжди, такий шостинський. А зараз, звичайно, нервую перед поїздкою з багатьох причин. Хочеться і все встигнути, плюс ще й страшно їхати. Але я вам скажу, вже сідаєш в потяг, приїжджаєш на рідну землю і вже стає байдуже. Так що все буде добре, працюємо.
Так, роблю заморозку, кабачок і баклажан. Буду взимку малому варити супчики, додавати ці інгредієнти, бо взимку це буде знайти важко. А так, в холодильнику щось буде вже краще, вже легше і на душі, і гаманцю, і взагалі.
А ми е, завжди підходимо до цієї кицьки, вона живе в нас в дворі, інколи бабусі її підгодовують, ми також виносимо їй якісь смаколики. І вона завжди на цій лавочці сидить, гуляє, і постійно всі до неї підходять. Це така ранкова мотивація на пробіжку. Поважаю людей, які бігають, і собі сподіваюся, що ще якось зможу побігати вдоволь. А ми вже будемо збирати чемодани і рушати в дорогу. Вже нас чекає поїздка. І чому завжди в день від'їзду така гарна погода в Києві? Мене це завжди дивує, що саме в день, коли ти маєш їхати, ти бачиш, яке це красиве місто, як би тобі хотілося саме в цей день піти на прогулянку. Ну, але ми вже в метро вирішили не брати таксі, справитися своїми силами.
У нас є время.
На вокзалі, звісно, дуже серйозна перевірка.
Просто жахливі ціни.
Ціни на каву в Ідеалісті дуже великі, тому ми пішли без кави, в поїзді вже попили чаю і вечором пізно були вже вдома. Я вам, друзі, дякую за перегляд, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, щоб не губитись. І до нових зустрічей!